Привіт, друзі. Так, у нас тут гра прям просилася, тут дівчата так танцювали, що гріх її не включити, не протестувати. Так, що на балансі у нас, як завжди, славно і хорошо. Так, 22 183. Так, воїн валід, лучник вайлд, маг вайлд. Ага, у нас тут ще зліва. Коротше, я навіть не знаю, кого краще взяти. Мага, лучника чи воїн. Так, у нас тут є два лучника. Такий лучник. А, це один той самий. Фріспіни мага, фріспіни маг вайлд. А, я зрозумів, це у нас тут, коротше, на. Угу. Ладно, давайте фріспіни воїна. Що у нас тут ставочку, давайте чуть-чуть акуратненько зробимо. З 7,50 поїхали. Подивимося, 22 100 нехай в нас є. Попробуємо покрутити. Так, то в нас, як завжди, залишаємо на. Щоб, ну, піддобритися до гри, побачимо. А що в нас тут взагалі? Так, у нас тут є. А ні, бонуски я тут не бачу. Так, ну, поки не сильно зрозуміло, що куди, але ми покрутимо, подивимося, що у нас тут взагалі відповідає за ретригер, там той самий. Так, не люблю, коли заставляють щось вибрати. Це саме хуже для мене. Це як, знаєте, є ігри, граєш, граєш, і там карти потім вилітають, і ти вибираєш щось не то, і ти думаєш, блін, оце я дурак. Ну, бо в мене таке є. Так, ну, щось хоча б чуть-чуть цікавеньке почало провключуватись, ну, не факт. А може і факт. Так, ну, чуть-чуть хоч більші ставки, чим ми ложимо, це вже вітається. Ну, давайте, ладно, трішечки покрутим. Подивимося, що в нас тут буде. Так, це ми вибрали бабу. Якщо там ті баби всі стають, значить там, наприклад, у нас воїн. Так, маг є, вілда дав і ніфіга, і все. <laughs> Так, коротше, наша подруга це ось ця воїн, я так зрозумів. Хорошо, воїн засвітився. Вілдів дав, 30 дав. Хорошо. Напевно, ну. Надо ще трішечки покрутити, бо, можливо, я не все ще вірно розумію в даному слоту. Ну, якщо вийде заробити, мені байдуже, якщо вийде. Так. Давай ретригера, давай фріспіни, блін, вашу мать. Так, маг опять на базі, дав вілда, вілд не зіграв.
Таке, нічого особливого. Так, опять начало таке. Так, опа. Полтосик був. Друзі, не забуваємо ставити лайки, пишіть коменти, я їх завжди перевіряю. А ви знаєте, я для вас стараюся, шукаю надійні ігри, на яких можна щось підцепити, заробити. І як правильно ми це робимо? На правильних слотах з Богданом. А тим паче зараз бонуси від Вулкан Казино шикардосні до 100 тисяч гривень і 300 фріспінів. Так, дало 9 фріспінів, попалась наша. Так, кожен символ скатер надає 3 фріспіна. Ну, побачимо, грубо говоря, ми 3 сотні тут плюс-мінус підсейкали. Ну, побачимо. Так, хорошо. Це ще скітери були чи ні? Плюс 6 спінів. Nice. Ну, слабенько. Так, ще дало 3 спіна. Вітаємо цей. Так, дев'яточка, хорошо. Так, окей, нас спінів то меншає, а щось красивого мало залітає. Так, ну. Так, ще дало 3 спіна, хорошо, 120. Так, лишається нам зовсім трішечки, щоб переплюнути від того, з чого ми зайшли. Ну, побачимо, спінів все менше, а Богдан лякається. Так. Так, 18 ще дало. Хорошо, потихесенько. Давай спіни хоча б. Так, є ще 3 спіна. Окей, нам ще соточку було б хорошо переплюнути, але я чую, соточка вже не перепльовується. Ще дало на останньому подиху. Ще дало. Бачу, що я ще просюся. Так, ще дало. Окей, 6, nice. Ні, ну це вже 5. Хорошо, назад вертає мене. Так, це 9 було б нас, це значить 8. Так, хорошо, дуже, дуже своєвременно. Хорошо. Респіни дуже своєвременно. Залетіли хорошо. Давай, давайте. Так, ще дало 6. Так, в итоге 12. Так, друзі, алілуя, як Богдан каже. Час від часу. Так, полтосик залетів. Так, все, ми вже граємо далі в плюс чисто. Чисто йде далі гра в плюс уже. Пофіг, що випадає. Так, 9 вже спінів. Хорошо, давай ще соточку. Хорошо. Нормально. Nice. Так, зверху соточку ми закрили. Так, 400 ми на цій бонусці вирвали. Бачите, да, трішки вона нам мозги покомпосувала, але нічого страшного. Нічого страшного, я вважаю, що це гарний результат. Грубо говоря, 200 гривень за ну, до 5 хвилин також непогано. Покажу вам гру Elfen Princess. Ну, тест він такий. Головне, що він плюсовий, і тому я можу вам його рекомендувати спокійно.